Усім привіт! Сьогодні ми з вами готуємо медівник з малиною. Вічна класика, до якої я вам пропоную додати родзинку у вигляді малини. Ви за цим рецептом можете готувати класичний медівник, тому що він виходить неймовірно ніжний, він дійсно просто тане у роті. Але якщо ви хочете, як і я, додати справжнього літнього смаку, кислинки, свіжості, то додавайте, як і я, малинку. Я думаю, ви помітили, що минулого і цього року досить модними є торти великого діаметру, але при цьому невеликої висоти. Їх діаметр може досягати п'ятдесяти, сімдесяти, навіть ста сантиметрів, якщо це весільні торти. При цьому висота зовсім невеличка, вони прикрашені великою кількістю свіжих ягід, це виглядає дуже гарно. Тож і сьогодні я вам пропоную також приготувати медівник саме в такому розмірі. Звичайно, не в величезному, але тридцять сантиметрів. І я впевнена майже на сто відсотків, що ви зараз не повірите в те, що я скажу, але в нас з чоловіком якраз на днях буде річниця наших стосунків, не весілля, а саме відносин дванадцять років. Мені зараз двадцять сім, тому ви можете порахувати. І цей медівничок стане як ніколи в нагоді. І тим паче я обожнюю медівник, а ще й з додаванням такого справжнього літнього смаку, малинки, це буде взагалі ідеальний варіант. Тож, якщо і у вас планується якесь свято, зверніть увагу на цей рецепт. Ну а ми розпочинаємо приготування з малинової начинки. Для неї нам знадобиться малинове пюре, кукурудзяний крохмаль і цукор. Як готувати малинове пюре? Ми свіжу малинку подрібнюємо і перетираємо через, подрібнюємо блендером, ми перетираємо через сито, для того, щоб позбутися зайвих кісточок. В сотейник виливаємо малинове пюре, додаємо цукор і кукурудзяний крохмаль, добре перемішуємо все вінчиком. Ставимо сотейник на плиту і, постійно помішуючи на середній потужності плити, доводимо масу до кипіння. Маса почала загущатися, вона закипіла, і тепер ми, постійно помішуючи, проварюємо її ще хвилинку-півтори для того, щоб вона ще краще загуснула, плюс зник повністю присмак крохмалю. Все, знімаємо масу з плити. Переливаємо в чисту тарілочку, накриваємо плівкою в контакти, залишаємо трішки охолонути на поверхні, після чого відправляємо у холодильник до повного охолодження і стабілізації, приблизно на годинок п'ять не менше. Переходимо до приготування медових коржів, для яких нам знадобиться пшеничне борошно, яйця, цукор, вершкове масло, мед, сіль і сода. Мед обов'язково беріть якісний. В каструлю або сотейник відправляємо цукор, мед і вершкове масло. Ставимо на плиту і на не дуже високій потужності починаємо розтоплювати усі інгредієнти. Спочатку можна не перемішувати, але як тільки починає розтоплюватися цукор, мед, вершкове масло, можна починати помішувати. Маса має бути однорідна, без грудочок, і помішуючи, доводимо все до кипіння. Ось така виходить однорідна маса. Все, вона закипіла, бачите, вже починають йти бульбашки. І тепер, знову ж таки, постійно помішуючи, можна трішки зменшити потужність. Просто дивіться, щоб не було такого сильного булькотіння. Ми проварюємо масу ще чотири хвилини. Якщо так сталося, що ви бачите, що на цьому етапі у вас не дорозчинилися кристали з цукром і цукру, і вони з медом утворили такі непримішані грудочки, то ви після того, як проварили масу чотири хвилини, просто процідіть через сито. Одразу в гарячу масу додаємо сіль і соду.
Перемішуємо. І дивіться, як змінюється маса, вона піднімається, стає ось такою пишною. Ми тепер її постійно-постійно помішуємо. Зараз наша маса стане гарного карамельного кольору, яким і мають бути коржі для медівника. Дивіться, який гарний карамельний колір вже. Тепер постійно помішуючи, нам необхідно довести масу до кімнатної температури приблизно, тому що ми будемо додавати яйця для того, щоб вони не згорнулися. Маса має бути більш-менш однакової температури. Маса вже трішечки охолола, бачите, як вона загущається. Тепер перемішуємо до однорідності яйця. І починаємо яйця буквально потрошку вводити в нашу масу. Знову ж таки, щоб температури обох мас потоваришували між собою. І в цю однорідну масу додаємо борошно. Перемішуємо ложкою. Одразу все борошно не додавайте, додайте більшу частину, далі додавайте ще і навіть більше, ніж зазначено в грамовці, якщо вам потрібно. Ви, перш за все, орієнтуйтесь на консистенцію, яка має вийти, а не на кількість. Тому що кожна марка борошна бере різну кількість рідини, більш того, навіть одна й та сама марка борошна в різний період часу може вести себе по-різному. Так, дивіться, виходить ось така консистенція тіста. Бачите, воно рухоме, скажімо так, воно ось так звисає з лопатки, як такий дуже-дуже густий крем, при цьому частина ось так на ложці залишається, бачите, зараз, звичайно, неможливо працювати з таким тістом, воно буде стабілізуватися в нас, але консистенція, як ви бачите, ось приблизно така. І звисає з ложки таким, можна сказати, трикутничком. Тепер перекладаємо тісто на плівочку харчову і загортаємо тісто в плівку. Дивіться, щоб воно не витікло. Ось бачите, яке воно. Як ви бачили, з тістом зараз працювати абсолютно неможливо, тому ми його відправляємо в холодильник стабілізуватися приблизно на три-чотири годинки. Дістаємо наше стабілізоване тісто, як ви бачите, його вага тисяча сто сімдесят грамів. Я буду ділити тісто на коржів сім по сто шістдесят з хвостиком грамів. Приблизно так. Можна одразу поділити все тісто, а можна робити це поступово, відміряти один шматочок, все інше тісто відправляти поки що в холодильник, як вам зручно. Не бійтеся присипати борошном, для того, щоб нічого не приставало. І розкочуємо на шматочок діаметром більше тридцяти сантиметрів. Мій розмір пергаменту не дозволяє мені розкачати круг діаметром більше тридцяти сантиметрів, тому я зверху ось так додаю стрічечку. Можна одразу вирізати ідеальний рівненький круглий корж і так випікати, але якщо ви хочете Щоб на виході коржі були однаково ідеальні, то для цього краще врізати коржі вже безпосередньо після випічки. Тому можна взяти тридцятисантиметрову тарілочку і ввести її на будь-якому папері або зручніше на картоні. Наколюємо корж виделкою, перекладаємо корж на деко, зручніше це робити з іншої сторони. І відправляємо випікатися. Температура сто вісімдесят градусів, час три з половиною — чотири хвилинки, але ви спостерігайте за кольором. І ось так по периметру одразу після випічки гарячим воно дуже просто ріжеться. Вирізаємо. Обрізки прибираємо в тарілочку. Якщо ви будете робити класичний декор, вони у вас підуть на посипку. Обережно повертаємо і знімаємо пергамент. В принципі, це можна зробити після того, як корж вже більш-менш охолов, тут як вам подобається, але головне його не пошкодити. І ось такий в нас вийшов корж. І залишаємо наші коржі повністю охолоджуватися. Ну що, в нас малинова начинка стабілізувалась, коржі готові вже охололи, і ми готуємо безпосередньо перед збиранням торту наш вершково-сметанний крем. Для цього нам знадобляться вершки жирністю не менше тридцяти відсотків, цукрова пудра і сметана жирністю двадцять відсотків. В холодну дежу виливаємо холодні вершки і додаємо цукрову пудру. І збиваємо до стійких піків. Періодично зупиняйте міксер для того, щоб перевірити, чи не збилися вже до стійких піків ваші вершки. Все, вершки збилися до стійких піків, бачите? У дежу відправляємо всю сметану і все перемішуємо, щоб в результаті також крем був стабільний, стійкі піки, але не занадто щільні. Дивіться, якщо вже такі стійкі піки є, а сметана з вершками ще добре не промішалася, ви можете все домішати лопаткою. Ось такий в нас вийшов пухнастий повітряний вершково-сметанний крем. Повертаємося до малинової начинки стабілізованої, перемішуємо її. Для зручності перекладаємо в кондитерський мішок без насадки. Всі складові готові, можемо збирати торт. В мене ось така гарна тарілочка. Я на неї викладаю столову пів столової ложки крему. Викладаємо перший корж. Викладаємо крем, можна сказати, три-чотири столові ложки йде на один корж. Беремо нашу малинову начинку і такою спіралькою відсаджуємо малинку. Рівненько викладаємо другий корж зверху, крем. На другий корж малинову начинку не ставимо. Далі йде в нас третій корж, крем. Малинова начинка, тобто ви бачите, що малинову начинку ми викладаємо через корж. Так, в мене більша частина коржів є, і я хочу поставити ось таку ацетатну стрічку. Вона буде торт притримувати, я його, відповідно, буду трішки ровніше збирати. Знову викладаємо крем, корж, крем, малинова начинка, Крем. І викладаємо останній сьомий корж. Якщо у вас трішки крему залишилось, ви можете його викласти. Якщо ні, то ні, залишаємо так, тому що в нас буде далі йти поверх інший крем для покриття після того, як торт повністю стабілізується. Ось такий у нас вийшов торт. Тепер ми його залишаємо стабілізуватись в холодильнику на п'ять-шість годин. Наш торт стабілізувався, і ми можемо переходити до приготування фінішного вершкового крему для покриття і прикрашання торту. І для цього нам знадобляться вершки жирністю не менше тридцяти відсотків, вершковий сир, цукрова пудра і свіжа малина для прикрашання. До вершкового сиру додаємо цукрову пудру, перемішуємо міксером, додаємо вершки, перемішуємо до однорідності, після чого збиваємо до стійких піків. Крем має бути щільний, проте не перезбитий. Дістаємо наш торт, знімаємо бордюрну стрічку і покриваємо торт. Так, тепер на цьому етапі торт можна, в принципі, відправити в холодильник, щоб він так трішечки схопився, можна почати прикрашати. Я буду торт одразу прикрашати, тому просто ось так по колу викладаємо малинку. І за бажанням можна додати листочки м'яти. Все, медівничок з малиною готовий. Просто подивіться, яка в нас сьогодні з вами вийшла краса. По-перше, торт просто величезний, його вистачить на таку гарну, велику компанію. Мені здається, навіть на невеличке весілля він підійде ідеально. Декор максимально літній, торт виглядає дуже ніжним, таким світлим, гарним. Мені дуже подобається такий декор, ну не дарма він зараз такий популярний і всі його використовують. Ну а щодо торту, він готується насправді зовсім не складно. Ви бачили, що ніякого особливого кухонного приладдя нам не знадобилося, все максимально просто, все є у вас на кухні. Тож обов'язково спробуйте його приготувати, особливо якщо ви полюбляєте, перш за все, медівники, а по-друге, ось такі ніжні медівнички, які просто тануть у роті. Ось ця текстура саме така. Зараз ми його розріжемо, роздивимося всередині, ви все побачите. Ну а я буду з вами прощатися до наступних відео. Обов'язково зберігайте собі цей рецепт. Пишіть ваші коментарі, як вам такий торт, як вам такий декор, полюбляєте ви медівники чи ні. Не забувайте, що в мене є телеграм-канал, я там намагаюся усі рецепти писати текстом. Тож, до зустрічі у наступних відео і давайте розрізати. Так, урочистий момент розрізання торту. Ніж просто проковзає.
Оп. Оп-оп-оп-оп-оп. Дивіться, яка краса. Так. І просто подивіться, який він ніжнесенький. Ви часто питаєте в коментарях вагу готових тортів, а я майже завжди забуваю їх зважувати. На цей раз на диво я не забула це зробити, і вага готового торту з малиною зверху три кілограми триста грамів.